Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин німецький клуб виявив великий інтерес до підписання гравця «Динамо». Чи можуть відбутися ці переговори? Наставник німецького клубу вже дав згоду на підписання. Поділюся всіма подробицями, але спочатку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Як повідомляє sport крапка ю а, бременський Вердер цікавиться дев'ятнадцятирічним захисником «Динамо» Тарасом Мігавкою. За нашою інформацією, скаути німецького клубу спостерігали за всіма іграми української збірної на Ю дев'ятнадцять Євро і були вражені грою Мігавки, особливо його універсальністю в захисті. Німецький клуб готовий зробити трансферну пропозицію вартістю одного мільйон євро. Нагадаємо, український захисник Іван Єрмачков, який також виступав за збірну України на Євро, під час літньої перерви дебютував за бременський Вердер. У минулому сезоні Мігавка провів дванадцять матчів за першу команду «Динамо». Портал Трансфермаркт, де оцінює вартість захисника в вісімсот тисяч євро, а його контракт з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого року. Вболівальник, як ти вважаєш, чи варто Тарасу Мигавці переходити у бременський Вердер? Нещодавно ми повідомляли, що Тарас хоче залишитися в «Динамо», але зараз зацікавилася хороша команда. Як ти думаєш, він повинен залишитися? Залишайте свою думку в коментарях. На сьогодні все, до наступного відео. Не пізніше.